Раз. Два. Достатньо, дякую.
Олеже, в який раз в Івано-Франківську і от які враження від міста?
<laughs> Враження завжди добре. Особливо був перший раз, коли ще добре Винника як людину не знали, але чули пісні. Я не знаю, так кілька років тому було, коли ми перший раз приїхали, і дівчата із пазух красивих почали витягувати ці прапори українські. Це було круто, це було дуже круто. І вже потім, правда, цього не було, тому що знали, що наш хлопчина приїхав. <laughs> Але це було дуже ярко, дуже ярко. І я не знаю, це було декілька років тому. І я вже навіть забувся, вкотре я вже до вас приїхав. І дякуючи вам вже сьогодні на стадіоні. Велике-велике спасибі Франківську.
Що сьогодні будете показувати ввечері? Чим будете дивувати івано-франківців?
Знову ж повторююсь, мабуть, тим, що мені дав Господь Бог, буду показувати те, що завжди. До гола роздягатись не буду поки що. Це точно, хоча і жарко на вулиці, добре, красиво. У нас це нормально, ми виходимо на сцену кожен раз, як востаннє. І оце саме головне для мене, щоб це почуття було як востаннє. Щоб люди прийшли і були задоволені, і понесли ту любов, те щастя, котре я їм привожу. Це саме головне для мене.
Ну і багато івано-франківчанок, я думаю, читали таку статтю, начебто, доторкнувшись до Олега Винника, можна щасливо вийти заміж і швидко. Що скажете на це?
Це правда, це вже читав. Слава Богу, що поки що так, бо якби було там з приводу цього, доторкнувшися, завагітніла, то вже було б занадто, мабуть. <laughs> А так, то наскільки я чув, і це круто, якщо так до мене воно пристало. Це, до речі, хлопці написали були.
Це якась така енергія?
Я не знаю, що це. Це просто, я просто бажаю всім цього. Тому що дівчина має вийти заміж, а чоловік має одружитися. І так продумано природою, і це є щастя велике. Я бажаю всім, щоб це щастя було. Як то кажуть, замуж раз і навсігда, як я це співаю. <laughs> Це круто, хай будуть сім'ї здорові і довгострокові.
А давайте так, так як я не заміжня ще журналістка, я буду доторкатись до вас, і наші глядачі, напевно, матимуть змогу перевірити це.
Угу. Ну, поки що так. Так нижче пояса, якщо, то можливо там щось буде по-другому.
Отак, так? Отак.
Где он тут крытый, я не могу понять. Ну вот это частично, вот чуть-чуть крыто вот эти вот пару рядов. И
Як вам сказати, любов до зірки? У мене немає і не було любові до якоїсь певної зірки, а увага до його творчості. Людина дійсно творить, людина не списує пісні і не бере ці речі в когось іншого. Я не захоплююся ним, як деякі люди, як, не побоюсь цього слова, як секс-символом якимось, як зіркою. Я захоплююся ним як людиною, яка дійсно творить і творить речі бомбезні. Подарувала <clears throat> іконку, яка означає, яка символізує продовження людського роду.
Ой, море вражень. Не знаю, щось він дуже хороша людина. Дуже-дуже. В нього душа гарна. Дуже-дуже гарна.
А малечу чим
З такої далекої країни, щоб побачити
Каліна.
Каріна, ти знаєш, на який концерт ти йдеш?
Ну, а як же? Ви маєте білет?
Винника.
Маємо. Олега Винника знаєш?
Я приїхала із Америки, щоб побачити, щоб побачити Олега Винника.
Йо, ну молодець. І де ви, в якому штаті?
Справді, я його обожаю.
А ви сама
Обожнюєте.
Я сама із Івано-Франківщини. Вчилася в Івано-Франківську.
Обожнюєте, не обожаєте, обожнюєте.
Обожнюю, обожнюю.
Да.
Кожної суботи, коли я чищу хату, прибираю в хаті, і кожної суботи у мене в хаті звучить його музика.
Ой, молодець.
Ви спеціально дійсно з Америки приїхали на концерт?
Приїхала спеціально, щоб побачити Олега Винника.
І рідню теж. Раз люди їдуть з Америки туди і сюди, то він того вартує і навіть більше.
А ви особисто на концерт йдете?
Зазвичайно.
Душа должна исполнить соло, ведь рождены мы неспроста. Понять, окончив жизни школу, что могут только снять с креста. Душа должна исполнить соло на каждом Есть любви печать, потерпим горькие уколы, чтоб звонче в вечности звучать. Когда начнется мое соло, дай Боже, фальшь не допустить, чтоб было ярким мое шоу, где лишь учился я любить. Когда начнется твое соло, фальшивым не хочу я быть, чтоб было ярким мое шоу, где лишь учился я любить. Добрий вечір, Івано-Франківськ! Дякую вам, що прийшли. Спасибі велике. Мене сьогодні ваша преса запитувала, а за що ви любите взагалі Івано-Франківськ? А ви знаєте, а взагалі-то, якщо так розібратися, Івано-Франківськ, попробуйте сказати Івано-Франковськ. Все-таки Івано-Франківськ, це звучить дуже по-українському. І я вас вважаю тими, котрі люблять свою країну. Спасибі велике, що мене прийняли як свого. Дякую! Поїхали далі! Ручками красиві Франківськ! Я хочу за вас випити. І ще хочу заспівати про наших самих близьких, самих сильних і самих великих людей в світі. Про наших дорогих батьків. Маленька пташко, ти така багата, співаєш вдома, я на чужині, а десь далеко сиві мати й батько сльозами слухають усі мої пісні. В думках про вас Я виміряв дорогу, передавав вітання я дощем, і сонце посилав до вашого порогу, щоб ви не знали безсонних ночей. Мої батьки, ви сивії лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки. Мої батьки, мої батьки. Дякую! А цю пісню, яку я хочу зараз заспівати, вона, правда, не така вже й стара, <laughs> але чомусь ми не співали. І я дуже щасливий, що зараз вона знову в моєму репертуарі. «Мати каже правду». Чистим білим цвітом квітнула калина, мати навчала дівчину дитину. Іди, доню, в люди, та не довіряйся, щоб ти не робила, мудрою лишайся. Не люби жонатих, бо не буде дива, будеш часто плакать, будеш нещаслива. Мати життя знає, серцем своїм радить, Більше любиш, той найшвидше зрадить. Мати каже правду, на те вона й мати. Матінку послухай, долю кращу мати. Мати каже правду, правді то є сила. Мамо, ти ж казала, мамо, ти ж просила. Дякую!
За те, що ви творите, нас чаруєте своєю красотою, своєю творчістю. Ми захоплюємося вами. Чернівці передають вам привіт. Дякуємо, що ви були у нас 2 дні. Я приїхала знову до вас.
Спасибо. Спасибо. Но не ты сейчас со мной рядом, а? Це коли я до вас перший раз приїздив, дівчатка теж витягували прапори. Дякую, це ви були теж тут? Дякую. Дякую. Це мені? Спасибо. Заспівати зараз пісню, ту, яку я присвятив всім тим, хто загинув в цій нікому не потрібній війні. Голубе сиве, чом крила ламаєш, чому топчеш землю, чому не літаєш, чому губиш пір'я, чому не воркуєш, чому під дощем змок до нитки не чуєш? Біла голубка всьому є виною, кликала в небо мене за собою. Вабила, бабила, та не любила чорного ворона, погляд ловила, біла голубка всьому є виною, кликала в небо мене за собою.
Бабила, бабила, та не любила чорного ворона.
Полем ловила.
Дякую. Як тебе звати?
Єва.
Єва, а будемо цілуватися, Єва? Будемо цілуватися. Дякую. Бачиш, Єва? Це наші люди. Класно бачити, скільки багато людей. Класно, скажи. Люди, а оце наше майбутнє.
Бачу, бачу, чую, чую, та тебе я не ревную. Чую, чую, бачу, бачу, зраду, зраду не пробачу. Бачу, бачу, чую, чую, та тебе я не ревную. Чую, чую, бачу, бачу, зраду, зраду не пробачу. Щиро, щиро дякую!
Зорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Збила нам місяць новий, вода вовчиця. Вірила там вгорі, гості почує, як Не устану любить тебя. Я не устану любить тебя, не устану беречь тебя, ты же знаешь все сама, как ты мне нужна. А мне хорошо с тобою, нежною и родною. А больше во мне и не надо. Сердце любовь наполняет. Умнички! Люблю вас! До нових зустрічей, Франківськ! Дякую! Я хочу вам ще раз, я хочу вам просто сказати, щоб ви кожен божий день брали один одного так, як сьогодні мене взяли в полон. Кожний божий день своїм палким, шаленим, нездоланним. Нежными словами я подарю звонок, ночь над облаками. Будет так.
Как только хочешь ты, знай меня на вкус и скрыта пустоты. Руками обними, до полюса ласка, держи, не отпускай. Пускай все будет так, как только хочешь ты. Не смог я устоять в объятиях красоты. Ведь всё в твоих руках, целуя искусай, держи, не отпускай. И возьми меня в свой плен нежными словами. Я подарю за ночь над облаками. Возьми меня в свой плен сладкими губами. Возьми меня в свой плен нежными словами. Я подарю за ночь над облаками. Возьми меня в свой плен сладкими губами. Я у твоих колен расцвету цветами. Возьми меня в свой плен. Ударные Александр Левер. Клавишные Андрей Соловьев. Струнный квартет Альтер Эго. Гитара Андрей Волык. Бас-гитара Вадим Курилец. Возьми меня в свой плен нежными словами. Я подарю тебе ночь над облаками. Возьми меня в свой плен сладкими губами. Я у твоих колен Расцвету цветами, возьми меня в свой плен. Люблю вас, Франківськ. Дякую! До нових зустрічей, Франківськ.
А ми були в Тернополі, приїхали сюди обов'язково другий раз, бо нам дуже сподобався. Але ми в Тернополі сиділи, а тут могли танцювати. І це класно. Позитив, щось неймовірне, космічне, масштабне, все, купа емоцій, позитивних. Звичайно, <laughs> слідуючий раз в Києві.
Енергія фантастична. Ми будемо чекати з нетерпінням, щоб він ще до нас приїжджав. Ми любимо його цілою сім'єю. Це просто неймовірно. Нам дуже-дуже сподобалося.
Мені дуже сподобався концерт Олега Винника. Він дуже гарний співак. Я дуже його люблю.